Добрий вечір, шановні колеги. Сьогодні 25 листопада, 16:56. Розпочинаємо комісію ЖКХ по підготовці до
Добрий день.
Чергової сесії.
68-ї сесії Зеленодольської міської ради. Загалом є порядок денний.
29 питань.
Так, 20, скільки тут?
9.
29 питань. В цілому так, вибачаюсь, комісія в повному складі, 3 чоловіка, 3 особи. 29 питань. Є якісь загальні питання по порядку денному?
Немає.
Затверджуємо?
Затверджуємо.
Все, дякую.
Я ми не голосували, можливо, так. Так.
Угу.
Давайте по пунктах пройдемо. Так, про дострокове припинення повноважень депутата Хала, ну, це нам понятно. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради.
Це після того, як він виходить, ми змінюємо склад комісії.
Ага, склад комісії. Добре, це теж понятно, зрозуміло. Про внесення змін до міських програм на 24 рік.
У нас пропонується внести зміна до таких міських програм. Це програма економічно-соціального розвитку нашої громади. Пропонується збільшити фінансування програми за видатками розробка проєктів для альтернативних джерел теплопостачання та електропостачання на суму 737 тисяч 300 гривень. Ці кошти за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією. Друге внесення змін до програми охорони навколишнього середовища. Зменшити заходи програми за видатками на озеленення території. Ці кошти ми закладали відповідно до надходжень з екологічних коштів. Попередня сума річна у нас була 13 мільйонів 200. Пропонується зменшити ці заходи програми на суму 2 мільйона 50 тисяч гривень і збільшити захід програми на придбання технологічного обладнання для прочистки каналізаційних мереж трейлера високого тиску в сумі 2 мільйона 50 тисяч гривень. Далі в нас внести зміни до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги».
Ну, там коротко, там просто перерозподіл коштів.
Перерозподіл коштів у них за рахунок надання послуг, утримання допоміжного та адмінперсоналу зменшуються кошти на суму 126 тисяч 925 гривень, збільшуються видатки на функціонування чергового кабінету у сумі 9300, придбання швидких тестів, надання населенню гінекологічної допомоги в сумі 225 гривень і також додати заходи на придбання меблів та кондиціонерів для фізіотерапевтичного кабінету в сумі 85 тисяч 600 і придбання медичного обладнання для фізіотерапевтичного кабінету у сумі 31 800. Це в межах програми без збільшення коштів по програмі.
Що, колеги, є питання?
Та ну вроде.
Та ні.
Голосуємо, погоджуємо. Всі за?
Угу. Да.
Дякую. Далі.
Програма захисту населення.
Програма захисту населення.
Пропонується збільшити видатки. У нас надійшла пропозиція від ДСНС. Вони прохають збільшити їм фінансування на 150 тисяч гривень. Це придбання, зараз точно скажу.
Ну, поліпшення умов перебування, да, працівників.
Це придбання на поточні видатки, це закупівля системи постійної підтримки тиску пожежних автомобілях, системи відводу вихлопних газів, металопластикові двері, витяжна шафа, заміна системи опалення, пускозарядний пристрій автомобільний і придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт в будівлі на суму 150 тисяч гривень. Це по цій програмці.
Ну, це ті хлопці, да, які нам допомагають завжди, вони перші там, де щось відбувається, тому просимо підтримати
Зауважень нема.
Ну, це зрозуміло питання.
Підтримую.
Ну що, є питання?
Немає.
Голосуємо? Всі за?
Да.
Дякую.
зміни до програми про фінансову підтримку.
По фінансовій підтримки у нас звернулася наша КП ЗМВ із поданням на придбання паливо-мастильних матеріалів для обслуговування майданчику зберігання твердих побутових відходів у сумі 160 тисяч гривень. Пропонується збільшити програму саме на цю суму видатків.
Зразу скажу, що бюджетна комісія пропрацювала це питання, вони переглянули складові тарифу, тобто задвоєння ніякого немає, і вони підтримують це рішення про виділення коштів для роботи на полігоні.
Добре. Добре.
Підтримую.
Угу.
Підтримуємо.
Да.
Дякую.
Одержувачі коштів.
Так, одержувачі коштів.
Одержувачі кошти у нас також додається КПК, за яким ми виділяємо 160 тисяч на утримання, на виділення паливо-мастильних матеріалів для КП ЗМВ. Це нове КПК, їх треба відкрити казначейство для обслуговування, нове КПК для отримання цих коштів. Тому пропонується затвердити.
Угу. Ну, це вже процедурне питання, так?
Зрозуміло.
Голосуємо, підтримуємо.
Да.
Дякую. Так, про передачу майна на баланс.
У зв'язку з надходженням майна від благодійних фондів пропонується передати з балансу виконавчого комітету Зеленодольської міської ради на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал як внесок до статутного капіталу підприємства майно, отримане як благодійна допомога згідно додатків, додатку 1 і додатку 2.
А яка кількість, загальна кількість?
Там свердловини,
Ну так.
А там і висвітлення.
загальна.
Рамкова.
Там взагалі 4 свердловини. 4 свердловини. І майно, ну там майно воно різне, там заглушки, відвіди, перехіди, трійники, мости.
Зрозуміло, зрозуміло.
Згідно додатків.
Фурнитура, короче.
Фінансову вартість можеш сказати.
Загальна, так, додатку 1.
Чотири споруди на суму 3 мільйони 899 тисяч 906 гривень 98 копійок. І додаток 2, так, у нас 195 тисяч 216 гривень 42 копійки.
Це до статутного фонду йде, да?
А це вже далі буде.
Да.
Передача потім.
Це потім вже буде наступне, да?
Це як внесок до статутного капіталу, а потім вже буде.
Добре, дякую. Дякую. Є питання? Є питання?
Та немає. Ну.
Заперечень нема?
Немає.
Це підтримуємо, дякую. Далі. Про намір передачі майна в оренду.
Намір передачі звернулася до нас геодезистська служба, геодезисти, да, які просять нам надати їм частину приміщення, тобто даху, або на Палаці культури ювілейний, або на лікарні. Було прийнято рішення надати в оренду саме частину даху на лікарні, тому ми маємо намір передати в оренду саме цю частину будівлі для облаштування обладнанням.
Питання є?
Та немає.
Підтримую.
Підтримуємо. Далі. Дякую. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради 1628 від 23.09.
Да, ну і відповідно в перелік майна додаток номер 2, який без аукціону передається, а в оренду додається сюди саме це Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Так розумію, питань у нас немає, да?
Підтримую.
Мгм.
Підтримуємо. Дякую. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради 396.
Про місцеві податки і збори. До нас надійшло рішення антимонопольного комітету про те, що ставки податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки не можуть бути різними для юридичних і фізичних осіб. Це порушує закон про економічну конкуренцію. Тому цим проєктом рішення ми вирівнюємо ставки для юридичних і фізичних осіб за різні об'єкти нежитлової і житлової нерухомості. Намагалися максимально збалансувати рішення так, щоб не призвело до збільшення витрат фізичних осіб, оскільки на них більше впливає таке рішення, і збалансувати надходження до бюджету на наступний рік. Тобто, пропрацювали максимально.
Питань немає.
На сьогодні ми отримали погодження від антимонопольного комітету цього проекту рішення. Тобто
В принципі, навіть не ми були ініціаторами, був антимонопольний комітет.
ініціаторами були не ми, у нас не було жодних звернень не від фізичних, не від юридичних осіб, скарг щодо цього, але не виконати рішення антимонопольного органу ми не можемо.
Тобто фізичні особи зараз,
Вони будуть платити так само, як і платили. Єдине, що в чому може бути різниця, зараз змінився сам класифікатор будівель і споруд з березня, здається, місяця цього року. Там вони укрупнили класифікатор. Тобто, якщо раніше, наприклад, були там виробничі будівлі, це був один код, склади це був інший код, і ми мали право встановити ставки різні за цими кодами, то зараз це буде одна ставка на весь цей великий масив споруд. Не знаю, з чого так вирішила держава, але
ну, держава вирішила, ми виконуємо.
да, ми виконуємо.
Є заперечення? Немає. Дякую. Так, про затвердження плану діяльності Зеленодольської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів.
Процедурне питання. Згідно чинного законодавства, до 15 грудня щороку ми приймаємо план на наступний рік. Це ті проекти, які можуть бути розглянуті Зеленодольською міською радою як регуляторні акти, можуть бути не розглянуті, але він має в нас бути. Тому пропонується затвердити.
Це процедурне
Процедурне питання, да.
Процедурно, да.
питання. Так, дякую. Так, затвердження плану графіку.
Це теж продовження, да.
Те саме є регуляторні акти, які потребують перегляду, і ми...
Все, дякую, дякую. Про збільшення розміру статутного капіталу.
Це надійшла заява від КП ЗГВ з приводу минулих передач, які вже були передані в жовтні і в вересні.
Вересні.
Є додаток розписано, що саме передавалося, і на цю суму пропонується збільшити статутний капітал.
Це наші два рішення 1662 і рішення 1624. Відповідно, ми передавали майно і тепер.
Ми працюємо так завжди, ну, тобто вони декілька рішень збирають, і тоді, ну, щоб не щомісячно збільшувати.
Ну, у мене по цьому питанню також так.
Нема питань.
Про доповнення переліку видів діяльності комунального підприємства.
До нас звернулося теж комунальне підприємство з проханням доповнити перелік видів діяльності, будівництво трубопроводів та інше будівництво, яке не було в них в переліку, тому пропонуємо розширити для того, щоб вони могли надавати послуги як нам, так і
Ну, це справа добра.
назовні.
Так. Дякую.
Дякую, Тишу.
Дякую.
Про внесення змін у додаток 2 до рішення міської ради 1629.
Це на продовження теми перейменування населених пунктів.
А.
У нас є старостинський округ, який називався Великокостромський, тепер він Великодолинський. І відповідно з цим пропонується внести зміни у штатний розпис. Староста села Велика Костромка замінити на посаду староста села Велика Долина і так само водій автотранспортних засобів села Велика Долина.
Угу.
Питання є?
Добре, це 15, 16 пункти, так?
15, да. А 16 там іде присвоєння чергового
А, чергового рангу.
Чергових рангів.
рангу. Да. Відповідно закону України про службу в органах місцевого самоврядування через 2 роки роботи присваюються посадовій особі черговий ранг. Тому, відповідно, Ольга Дмитрівна і Віктор Васильович, це наступне 17 рішення, вони працювали вже 2 роки, і от є пропозиція присвоїти, встановити черговий ранг.
Ну, вроде только недавно им присвоили.
А от уже
Уже 2 года пролетело.
Уже 2 роки пройшло.
пройшло 2 роки.
<laughs> Да, прикиньте.
Приймаю.
Так.
Ну, согласно штатному расписанию, я так понимаю, у них, как говорится, есть же, как говорится, какой-то, как говорится, так, шлагбаум по максимальных иерархии.
Тобто, який максимальний ранг?
Да.
От я не готова зараз говорити. Присвоїть, встановлюється 9 ранг, я не готова говорити, це максимальний чи ще може бути, зараз не знаю.
Ну, я знаю, що було раніше.
Да. На кожну посаду, групу посад є максимальна вілочка.
Да. Є вилка по цим.
Да. Угу.
Так, затвердження структури до штатної чисельності відділу освіти.
Відповідно до моніторингу, який був проведений із контингентом, учнівським контингентом, виникла потреба упорядкувати штатну чисельність педагогічних ставок в закладах освіти. Тобто це йде зменшення, ну, загалом це зменшення штатної чисельності, але якщо подивитись уважно, то є заклади освіти, в яких збільшується, є заклади освіти, в яких частково зменшується кількість педагогічних ставок. Це не веде до звільнення вчителів, це не веде до, ну, я не знаю, якусь там утиску на педагогічну спільноту. Це, припустимо, у людини було півтори ставки, буде ставка 25, ну і так далі. Це пов'язано якраз з контингентом учнів.
Дякую. Є питання?
Ну, то зрозуміло питання.
Про внесення змін до рішення міської ради 1395.
Пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради збільшити дохідну частину загального фонду бюджету за рахунок додаткової дотації, яка вже надійшла і в нас на рахунку, я зачитувала її назву, у сумі 938 тисяч 300 гривень, розподілити її на 160 тисяч гривень, яку ми обговорили КП ЗМВ на фінпідтримку на придбання паливо-мастильних матеріалів, 737 тисяч 300 для проекту, розробка проекту для альтернативних джерел теплопостачання та електропостачання та 41 тисячу послуг з приєднання за Малятко Мар'їнське до централізованого водопостачання. Також пропонується зменшити доходну частину на 941 тисячу 300 гривень. Це субвенція на харчування дітей початкових класів. Вона нам надана була у жовтні місяці. За 2 місяці ми її отримали, так як діти у нас навчаються дистанційно, кошти не використовуються, кошти повернуті до бюджету. Це ми узнали буквально от в п'ятницю зранку чи четвер зранку нас повідомили. Кошти ми повертаємо до бюджету. Відповідно, зменшується доходна частина та видаткова частина до нього. Збільшити Передачу коштів пропонується здійснити передачу коштів спеціального фонду до загального залишок екологічних коштів на початок року у сумі 150 тисяч гривень. Це кошти субвенція нашому ДСНС, те, що ми проговорили по програмі. І внести зміни у програму охорони навколишнього середовища, зменшити поточні видатки на суму 2 мільйона 50 тисяч гривень озеленення території та збільшити видатки на капітальні придбання, це для трейлера високого тиску у сумі 2 мільйона 50 тисяч гривень.
Угу.
Ще хочу зразу доповнити, що в четвер під час буревію в селі Мар'їнське, в Мар'їнському ліцеї було зірвано дах. І теж ми говорили про те, що, можливо, буде ще якась, ну, сума на подолання стихійного лиха. Ірина Мірзоївна, поки ще нічого немає по цифрам.
У меня цифр нету. Ну, зараз вищу там.
Угу,
Вроді як знайшли дерево. Єдине, я не знаю, як там освіта, чи хто це буде платити в плані.
Ну, це ми повинні виділити кошти, і тому я говорю про те, що можливо в бюджеті появиться ще одне питання до внесення змін до бюджету, бо це якраз прийшли вихідні, вихідні були з дощами, і приміщення, ну, повністю металочерепична криша, вона парусом, вона повністю відірвалася, і вона впала на шиферну частину криші, тобто там побило і шифер.
Може, в них є. Налетіло.
Матеріали в нас є, просто ми думали, що, можливо, треба буде якась там сума для того, щоб можна було виконати роботи.
Да, там, да. Ні, якісь мелочі треба докупити.
Тому от, ну, в общем, можливо, будучи прямо завтра в такому режимі онлайн, якесь ще
Цвяхи такі вещи.
Ну, це ліквідація стихійного, то тут
доповнення.
Так, дякую.
питань теж не буде.
Колеги, є ще питання якісь загальні?
Та я думаю, що немає.
Все, дякую. Ми комісію закінчуємо.